Но! Оно, но, но, но. А ну покажи своє вушко. Ні. Ну, не треба. М. Але ти лохматий. Мгм. Ом. Краса. Такий приємний вітер на дворі, це просто капець який. Так класно вийшли. В хаті жара, мені здається, в хаті настільки нагрілося за ці, ці тижні, дні теплої погоди, що у нас тепер буде півроку жарко. От. Коротше. Клас. Ну що, йдемо дивитись?
Увага, шановні пасажири, продовжується посадка за фірмою поїзд Ревський експрес номер тридцять два сполученням Київ.
Йдемо? Всім дивитись. Іди. Так, бачиш, колія. Ми теж по такій колії їдемо. Це така дорога для потягів.
Ту-ту.
Ту-ту.
Да-да.
І дядя там, і тьотя, бачиш теж? Клас, а це прапори. Бач, парк. Парк. Бачиш? Ось така лазалка є. Пташка полетіла. Чи метелик? Так? Чув ту-ту, потяг.
Завалиш якось.
Ходи, синочок, ну ходи до потяга. Ходи до того потяга, ходи. Давай мамі що?
Перелазь!
Все, клас? Ту-ту, потяг.
Ні.
Ту-ту.
Пускай ноги. Пускай ноги.
І буде.
Сам заліз, все, зараз як заведе.
Ключі.
Так. Так, що далі? Ага, ручка. Що ж то я буду писати?
Щас назад положить.
Положим тут, хай буде, пригодиться. Так, ключі назад. Угу. Ручка, що ручка? Ну, хай буде, все. Почекай. Ага, руль. <laughs> Угу. Ключі, ключі, все-таки щось там треба, щось з ключами треба помогти, чи ні? Ой, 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 ой. Ага, щось там. Все? Хм.
Все. Будь ласка, шеф, ви приїхали. Виходимо. Все, приїхав.
Виходь? Ні. Все, папа? Дивиться, що буде далі.
А, ту ручку ще хтось дергає.
А. Все, так, так. От там все, по що, що треба. Домовилися сідати в коляску, бо він хоче всю дорогу отако вести. Навіть не їхати, а вести просто цей біговел. Тому, тому ми ось тако і йдемо.
Мама.
Мама натискає кнопочку.
Обережно, двері зачиняються.
Сьогодні у нас прям холодний стиль, тому що плюс дев'ятнадцять на вулиці і, коротше, і там такий вітер, що я боюсь, що треба шарф було ще брати.
Ліфт прямує вниз.
Не знаю. Ні-ні, не натискай.
Мама.
Мама там натискає.
Бара.
Так, його переодівали два рази, бо у нас вже почалась історія про те, що це не хочу, це не гарне, це ні. О. Все, на ручки. Наступний кадр ми виглядаємо ось так. Так. Зараз візьмемо колясу. Тільки коляса спасе цю прогулку. Угу. Ой, господи. Давай повіш.
Так, так. Що? Ось ці тобі сподобались? Так? Ага. І ще один. Привіт-привіт. Ми вдома, нагулялись вже. Так, ми збираємось на море. З цієї причини ми постійно були по магазинам. І зараз я хочу показати розпаковку. Точніше, я вже почала розпаковувати, бо Київ цифровий написав, що зараз відключать світло, і думаю, нема часу. Але все-таки дуже багато цікавинок ми взяли, тому хочу показати. І так, ми взяли ось такий жилет Максу. Ось.
Ні.
Ні, не тобі.
Ні.
Не, не можна показувати, так?
Ні.
Ось такий з нарукавниками.
Ні.
Ось так, на руки і на груди він одягає. Він не є надувний, він тут, я так розумію, з пропиленом чи щось таке. Написано, яка де рука. Коротше, фірма Фронт. Взяла на розетці, взагалі всі покупки взяла на розетці, бо до цього хотіла зекономити і взяла на O L X жилет. Спочатку взяла жилет, мені мужчина дуже довго відповідав, і я така думаю, ок, типа, візьму ще один. Один жилет як жилет по-правильному, щоб він там ще був такий пасок між ногами, а один взяла костюмом. В результаті той прийшло два, а я ж така розумна, що я не, ну, вирішила не дивитися на польське. Один такий на шестимісячну дитину просто, той, що костюмчиком. Я не знаю, чому цей мужчина написав, що це на півтора-два роки. Ну, типу, я розумію, що наш теж не маленький хлопчик, але ну не настільки. А другий такий, той, що просто жилетом, то він е, ну, на мене злегка замаленький. Коротше. Ще взяли таку книжку йому в дорогу, але він хоче вже її дивитись. <clears throat> Це я не знаю, чи ми будемо в дорогу брати. Ось таку взяла іграшку. Дуже, дуже класно. Я переживала, що треба будуть батарейки, але вона без батарейок. Дешево і сердито. Ось так поставили і все. Так, ще з розпаковок мені прийшов шампунь. Я дуже люблю, е... ну як дуже люблю, я кожного разу іншим користуюся, але це я купую вдруге, бо в мене ще є маска, і, коротше, це прям, він і пахне класно, і приємний по текстурі, і взагалі дуже-дуже-дуже крутий. Я людина, яка дуже часто користується утюжком, тоді, коли є стабільне світло, принаймні. І моє волосся в досить гарному стані, можливо, завдяки цим всяким різним засобам, не знаю, може від природи, але маю рекомендаціон дуже-дуже хороший. Далі мені треба помішати кашу, і я вернуся. Так, далі взяли ось таку книжку. Вона прям рекомендована дуже сильно, ну, дуже велика. І так.
Ба-бам-бам.
Бам-бам, м'яч. Книжка розрахована на вивчення кольорів.
На-на-на-на-на.
Ні, ще тут все цікаво.
На-на-на.
М'яу, так, це киця. Качка. Е, самоскид. <laughs> Е, е, так.
Да. Ба. Бам-бам.
Це не бам-бам, це не м'ячик, це гудзик. А це бам-бам.
А-ба-ба.
То, о, тут підписано, дивіться, самоскид. А я з голови казала.
Хм.
Метелики. Так, шановні батьки, тут все написано, ми потім прочитаємо. О. Так, перший нюанс, сторінки легко порвати. <laughs> Значить, для дітей постарше це має бути.
Да, да.
Качка. Все підписано, все по кольорам. Дивись, Максим, боже.
Ти.
Коротше, краса. Така пташка.
Ти. Та.
Пташка велика, да. Це дитині зараз пояснити, що різні пташки, це дуже важко.
Ба-ба. Ба-ба. Ба-ма. Ба-ба. Ба-ба.
Вам, м'яч.
На-на-на-на.
Киця, так. А, і тут киця. Подушка. Коротше, знаєте, клас.
Да.
Пташка.
Пі-пі-пі-пі.
Це, ну, не мишка. Це пташка. Коротше, клас. А, бачите, що сторінка, де все кольорове.
М.
Паровоз. А, я вже читаю. Паровозик це. Як робить? Ну, це потяг. Як потяг робить?
Ту-ту.
Ту-ту. Так.
Та й так. Так, тепер будиночок Тока-Бока. В чому прикол цієї книжки? В тому, що тут все ось таке і воно на наліпках. Ми будемо їхати в довгій дорозі. Я сподіваюся, що це його займе хоч на якийсь час, бо читала чи десь дивилась, що мами дуже хвалили. Є простіший, типу, як моя перша книга, але ну, там геть примітивне. Тому я взяла ось таке. Може, воно заважке для такого хлопченяти, бо мама, яка це рекомендувала там дитинці, вже, мені здається, два з половиною. Ну, але поки я бачу інтересно. О, Господи. Все, голий хлопчик. Ну, вдівай його. Де його одяг? Як ти думаєш, де одяг хлопчика? Покажи пальчиком. Ось одяг хлопчика. Давай вдінемо його в щось. Давай. Так, і як, і як його вдягнути? Як вдягнути хлопчика? Так. Так, хлопчик, як ми його вдягнемо? Якось вдягнемо. Ну, коротше. Треба зараз її заховати, цю книжку, щоб вона не набридла. Далі представляю вашій увазі засоби еко для миття посуду, без поняття, як вони, але взяла. І ще ось такий. Оця взагалі фірма, я знаю, що дуже клас. Будь-що. Я, правда, психанула, я щось взагалі на літраж не дивлюсь, коли замовляю, чи що. Ну, ми і так, типу, з, ну, типу, переливаємо дозатор. Що? Це я книжечку в нього забрала, і він мені показує. Ну, потім дам. Ну, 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 ну. Це дискримінація. Ну, ні, не дам. І що будеш робити? Не дам і все. Ні, нюк. От, коротше, має бути щось круте. І... Пам-пам-пам. Тут можна гарно, напевно, його відкрити, але ж ні, я хочу однією рукою це зробити. Ось. Такі паучі. Ось такої фірми. Це каша. Тут суміш злаків, тут супер крутий склад. Ну, типу, тут реально варені крупи. Дитина? Угу. Е- і окрім цього є фрукти. Ну, коротше, ось цей. Всі нутриціологи, хто робить розбір продуктів, вони лайкають, хвалять. Це, я це віднайшла трошки раніше, ніж знаходила потім відгуки на таке. Але, типу, моя рекомендація теж. Дитина, чесно, спочатку їла дуже клас, потім він вже так, ну, бо воно, воно ситне, воно насичене, це не є просто звичайний пауч, який ти з'їв і через п'ять хвилин знову голодний. Це, ну, типу, реально дуже ситна кашка, солодка, але дітям, ну, да. Йому, наприклад, приїлося. Тому На випадок, наприклад, коли були обстріли вночі, і ми йшли е, там в підвал, чи, чи куди ми ще там йшли. Ось, ну, в будь-якому разі, коли ми йшли з хати, то я брала з собою такий один пауч, ми його їли, бо ж обстріли вони затягувались, бувало, не на одну годину, а це там п'ята ранку, всі голодні, то це дуже рятувало, прям капець. Ну, в нашому випадку зараз це буде рятувати нас, тому що ми збираємося в подорож. Я не знаю, чи він зараз буде це їсти, ми робили дуже велику перерву конкретно з цими паучами, але я сподіваюся, що... Господи, що злякався? Добрий ранок. Поки моя дитина дивилась. Привіт. Сумлінно пані Калину, але вже прийшла сюди. Хочу показати аптечку, яку ми беремо з собою у подорож. Їдемо ми, точніше летимо ми за кордон, летимо у Турцію. І хочу показати, що беремо з собою. О. <laughs> І так, перший must-have – це ес пе еф. Ось такий буду пробувати. Дуже багато гарних відгуків чула. Спробуємо. Він взагалі якби <coughs> для дорослих, але і для діток теж підходить, тому я не купувала два. Хоча думала спочатку це йому, собі окремо, але як дійшло до діла, коротше, буде один. Значить, ось це мені. Не знаю, чого в мене іноді починає боліти голова. Так, що нічого не допомагає, але хай буде, ніж не буде. Так, нурофен. Тоже, хай буде. Я взагалі ніколи з аптечкою не їздила, скільки ми з малим їздили кудись, ніколи з собою аптечку не брала, але знаю, що насмарк любить у нас з'являтися саме тоді, <laughs> коли ми кудись поїхали, більше ніколи. Але хто зна, хто зна. Далі. Смекта, go on the floor, смекта. Коротше, смекту беремо. Він трошки замаленький ще, вона йде від двох років, але нам педіатр сказала, що можна, хто його зна, яке із зол буде менше. Сподіваємось, воно нам не знадобиться, але краще взяти, ніж не взяти, думаю я. Е, ось такі капельки. Раніше купувала їх частіше, коли він був менший, сумлінно капала. Зараз, ну, коротше, вже давно цього не було, але коли нежить, то це дуже гарна штука, або коли дуже сухе повітря, типу, хай буде. Далі, це коли сильна нежить була в нас один раз, то теж допомагало. Так, далі беремо емолент. Теж вже він нам сильно не треба. Його вже тут геть мало, але, ну, хто його знає. Все в мене, хто його знає. <laughs> Ну, бо справді, хто його знає, що там буде. Атопічний дерматит або пітничка іноді з'являються. Е, інший клімат, я з ним ніколи не була на іншому кліматі, тому м- Як то по класиці хай буде, ніж не буде. І ось такий кремчик, хвалений всіма педіатрами, мабуть, це від La Roche Cicaplast. Він на невеличкі ділянки шкіри дуже класний, якщо є якісь висипання, якщо є опіки, обмороження, чи е, укуси комарів, синці, е, не знаю, якісь гульки, якщо набив собі лоба, там ще щось, оцим мажеш, один-два дня і все проходить. Не знаю щодо судокрема, чи буду брати чи ні. Ти вже рвеш, не рви. Все, все, ховаємо, ховаємо від тебе. Бо кракен вже рве тут все. Все, ось таке ми беремо, а далі буде косметичка для мами. Так, що ми будемо брати з одягу малюку? Вирівнюсь. Е, в нашу подорож. Значить, нещодавно я для себе відкрила Америку стосовно спеціальних пляжних кепок. Типу кепочка, яка закриває шийку. І вона така прям з такої тканини, як купальник. Мені здається, тут ю пі еф теж має. Але нема. Ну, в будь-якому разі, може це така кепка. Коротше, ось така в нас є одна кепочка. Ось така ще в нас є кепочка. Ось. Продемонструю.
Мама, ти там.
Покажись, дивись. Який ти клас. Шийка, все закрито, тільки я тебе на бока якось, але... <laughs> О, так. Так, продовжуємо. Так. Далі беремо. Хочу взяти ще ось таку пеленку муслінову, у нас вона була в бейбі-боксі, на всякий випадок, не знаю, що. Ну, я не з тих мам, які накривають коляску пеленкою, але може вкритися, може... Ну, коротше. Лишнє не буде, місця багато вона не займає. Далі ми візьмемо рубашечку. Угу, кракен в кадрі. Угу. Ось таку е, цю сорочку візьмемо. Вона теж легесенька, така дуже ляна, мені здається, навіть. Ось, її візьмемо. Купальні шорти. Є купальний костюм, він вже, до речі, з ю пі еф. Куди ти вже кофтинку дів? Ось такі шортики. В принципі, він вже був в цьому костюмі на відео. І ось така е, футболочка. Ось такий костюмчик мусліновий. О, привіт. І знову я. <laughs> Ось така. До Всякий. Такі шортики купувала, не знаю, чим я думала. Вони на трусики схожі більше. Ніс. Чесно, ні під яку футболку не підходять, але вони тоненькі і дуже класні для дитини. Ну, на таку жару страшну, мені здається, ми тільки в них і ходили, і це було щастя, принаймні для дитини. Таку ще сорочечку ми беремо. Я думаю, що ми багато ще футболок візьмемо, які просто сохнуть. Або всі. Так, ось така звичайна футболочка в нас буде. Так, думаю, штанішки. Це сенсей. Ще такі джинсові шорти. Мається вдітись. Та, ти будеш вдівати шортики? Максимка, ти сам вдінешся? Ого, молодець! Так, а тепер другу ніжку треба кудись запхати. Куди? Ще не розібрався. Мій ти розумничок. Так цікаво дивитись на як ребус для нього. Це, якщо що, вперше. Ось таке все, пішов, пішов. І шапку вдіти тобі? Ні, ну як хочеш. Ну-ну, розетка, ну-ну. Коротше, наразі це майже всі речі, мабуть, <laughs> такі, що, що я думаю брати собі, візьму менше, мабуть. І все. І все. Я оце сижу, думаю, скільки памперсів треба, бо я так підрахувала, памперсів сорок, мабуть, нам треба буде. Е, бо вдруг аварія у нас буде десь в дорозі, чи ще десь, тому що, ну, знаєте, то густо, то пусто. <laughs> Тому бувають тижні і дні, коли це дуже рідке міняння, а буває, що за ніч два міняю. Ну, типу, так що так, зараз буду збирати сумку, бо що, бо завтра вже їдемо. Було сказати, беремо з собою ось такий градусник. Він на лоба показує не зовсім правильно, але коли е, десь в теплих ділянках, типу під пахвою міряти, то зазвичай правильну температуру показує, тому беремо його. Беремо з собою ось такі підгузки в басейн, бо ж там будуть басейн. У нас ще з минулого літа залишилось. До речі, вигідно брати, бо з семи до п'ятнадцяти кілограм. Чи нам хватить, чи надовго хватить, чи взагалі не треба буде. Коротше, використати треба, так що беремо. Коротше, ось так в мене вийшла організація валізи. Тут речі всі поскладені, тут підгузки. Ці підгузки просто розклала, щоб вони так більше влазять між речами, трошки зверху. Серветки must have з дитиною. Далі Тут зараз думаю, може, я забагато взяла їх. Ну, зараз буду думати. Далі гель для душа, таке взяла навіть мило для прання. Теж було в бейбі-боксі, дуже гарно відпирає, тому що розумію, що речі, скоріше за все, буду застірувати.